Міжнародний фестиваль середньовічної культури «Срібний татош» відбувся на Закарпатті. Традиційно його приймали рондарі замку Сент-Міклош у селі Чинадієво Мукачівського району. Цього року взяти участь у масових бійках та лицарських поєдинках приїхали більше десяти клубів з України, Словаччини та Угорщини. Бугурт – масова лицарська бійка, видовище, від якого перехоплює подих. Тут змагаються не на жарт. Синці на тілі, погнуті шоломи, поламані мечі, мокрі від поту обличчя і спини. Значить, бугурт пройшов добре. Бій триває до останнього, хто встоїть на ногах.
Тільки тренування. Ніяка хоробрість не допоможе, якщо ти не тренований. Тільки тренування. Фізична на будь-яку секцію, на, на бокс, на тайський бокс, кікбокс, е, кросфіт, важка атлетика. Ну, ду- лю- будь-який спорт, навіть плавання, легка атлетика. Якщо людина якимось спортом займається, вона буде перемагати.
Дончанин Григорій, зважаючи на реальну війну в Україні, тренується і живе у Києві, але мріє повернутися у Донецьк і продовжує представляти на лицарських турнірах та здобувати перемоги для свого рідного міста.
В Донецке есть клуб, по ряду причин сейчас э, многие бойцы оттуда разъехались, но я думаю, не надо объяснять почему. Э, Я лично сейчас проживаю в Киеве, но по-прежнему вот в цветах донецкого клуба. Кто упал, тот проиграл. Кто остался на ногах, тот выиграл. А смысл? Ну, знаете, некоторые э, вот э, приезжают там за призовыми, за деньгами, за местами, а вот мы приезжаем сюда бить людей. Вот у нас закон запрещает бить людей, но вот здесь можно, нам это нравится.
Бити один одного на фестивалі дозволяли усім охочим. Для дітвори організатори підготували спеціальні м'які битки. Один урок – і хлопці відчайдушно гамселяться.
На цю турнірну частину. Молоді, досвідчені, підходіть до нас, реєструйтеся.
Страх на початку, а далі, далі все класно.
Ти бачиш за свою команду, щоб ви не програли. Е, е, стратегію мати хорошу. Коротше, все мати, все треба хороше.
На лицарському турнірі можна було не лише подивитися поєдинки, а й оцінити влучність лучників. Тут усе як в спорті: відповідні дистанції двадцять, тридцять та сорок метрів і серйозність намірів.
В команде у нас э, от десяти человек, э, ну, приехало немного меньше, по здоровью и другим ситуациям. В принципе, надеемся на хорошие результаты, потому что выступали на многих других турнирах. А, и как бы, думаю, не подведем ни Киев, <laughs> ни, ни, ни своих знакомых, которые на нас уже надеются. Это не так и просто научиться, как бы, азам, в принципе, ну, азам можно, в принципе, быстро научиться, но чтобы попадать метко с больших дистанций, это на- на- нужно года.
Закалка и, ну, и реально терпение.
Реконструктор зі Словаччини Антон Бірош займається вивченням побуту п'ятнадцятого-сімнадцятого століття. Разом з друзями відтворюють посуд, умови і рецепти, притаманні цьому періоду і території Карпат.
No, e, my tu chodíme už tretí rok, tu oni. A my, Slováci a Ukrajina, jedna rodina.
Ми сюди приїздимо третій рік.
My tu radi chodíme.
Ми, словаки і українці, то одна родина.
Za to, že by sme ukázali ľuďom, že jak sa predtým žilo tie bitky a toto oni.
Ми сюди з радістю приїздимо, ми хочемо показати людям, який раніше був побут у середньовіччі.
No a, no a tu sme. Hej, že jak bolo predtým, že by videli, že jak predtým boli tie bitky a oni tak chodíme, reprizujeme celé oni, to pätnáste storočie, sedemnáste storočie robíme.
Звичайно, місце знавця старовинної кухні біля ятки з древніми напоями. Місцевий винороб Юрій Клованич віднедавна захопився старовинними рецептами, і це достойно оцінили лицарі.
Лицарі, як і в минулі роки, вони біля нашого презентаційного намету тут майже не переводяться, тому що це саме їхні речі, вони відображають дух епохи, яку самі лицарі відтворюють, і тому їм тут надзвичайно комфортно і затишно. Лицарі смакують і насолоджуються саме напоями, які зроблені за старовинними рецептами. Мова йде про е, питні меди, ну, от, які обов'язково там багатоманіття трав, воно так було усі віки, так воно сьогодні відтворені. Лицарі смакують елями, е, це теж такі е, слабоалкогольні напої легкого бродіння, легкої ферментації. Ну, власне, все, і житній хліб на заквасці, як, власне, і вся продукція, яка е, тут має таке натуральне походження.
Випивши меду та елю, ноги так і просяться в танок. На фестивалі усі охочі могли взяти уроки класичних середньовічних танців, постріляти з лука та арбалета і побитися на імпровізованих мечах, а також приміряти на себе обладунки воїна. Туризмознавець Віктор Мазур вперше приміряє важкі обладунки середньовічного воїна. Переконується, що не бутафорні, що важкі і міцні. Каже, відчув себе у старих часах.
Дуже приємно, цікаво, багато вражень, багато людей, які захоплені дуже цікавою справою, втрачають вільний час на відродження, реставрацію старовини. Дуже приємно, ми приїхали з учнями нашими і всі в захваті, тому що я попав ніби в, от, в середньовіччі одяг, замок, турнір, все вражаюче. Я перший раз, самі кращі враження. Так що обладунки важкі, справжні, важко, тепло, і це справжні рицарські, це не бутафор, я відчуваю по собі. Вага кілограмів двадцять п'ять тридцять, це реально, і ще з шоломом разом. Так що Дуже, дуже приємно, дуже цікаво. Якщо вийде, буду сюди приїжджати щорічно.
Чувствую большое уважение к этим людям, которые этим занимаются. Они в такое трудное время уделяют свое время свободное. И такому хорошему делу, не, не в баре сидят и не пустые разговоры, а делают что-то хорошее. Ощущается атмосфера какого-то э, чувства патриотизма, что мы все вместе должны как бы защищать нашу родину. И хочется что-то сделать хорошее.
Особливі гості лицарського заходу – бійці сучасної епохи. Залізна сто двадцять восьма уже займає нові бойові позиції на сході України. Її воїни, які отримали поранення під Дебальцево, морально відпочивають на святі.
Я думаю, що це фестиваль дуже правильний і бажано, щоб кожен рік, щоб було, щоб більше людей приходило, щоб бачили, як то було колись і зараз як є. Тут пару чоловік, що старалися, щоб всі хлопці поїхали, не побачили того, не побачать. Ну, дасть Бог, вернуться живими, приїдуть. Я сам місцевий, і дасть Бог, що якщо вони живуться, я зроблю так, щоб вони приїхали на цей праздник цього фестивалю рицарських боїв. Дуже гарно дякую за організатор, організаторам, і щоб дав Бог, бо тут є і приїжджі, словаки, чех, ну, поляки, всі є. Тому що нас поважають. От, поважають нашу, нашу область, іменно село Чинадієво, Закарпатську область. Я, чесно кажучи, так дуже задоволений, що я, мене запросили волонтери, я їм дуже гарно дякую, я би не знав.
Багатогранний фестиваль середньовічної культури – це і уроки танців, і презентація ковальського мистецтва, відтворення кухні тих століть, гра на відповідних інструментах та вогняне шоу. Протягом двох днів четвертий міжнародний фестиваль зібрав кілька тисяч учасників та відвідувачів.